Привіт! Я створила п'ять майстер-класів по мандалам західної традиції. Давайте глянемо, яка мандала потрібна саме тобі на даний момент, на яку тему. І так, це у нас мандала на, на проявлення себе. Ось така мандала потрібна на даний момент. Для чого вона? Вона для того, щоб заявити про себе, а говорити, щоб вас бачили, щоб вами цікавилися, для того, щоб у вас з'явилася сильна воля, наприклад, вести блог або розповідати про щось, про, про свою експертність або свої навики. Для того, щоб завести, наприклад, YouTube канал або ще щось. Головне, щоб ви проявляли себе, те, що ви любите робити, те, що вам подобається. Ось, який з майстер-класів потрібен тобі.